Ми звикли піклуватися про інших.
Коли я востаннє добре спала, вже й не пам'ятаю.
Наче й друзі є, але нічого не хочеться.
Все змінилось. Але як жити далі?
Ми вже в безпечному місці, та чомусь і досі тривожно. В нашому медичному закладі доступна безоплатна підтримка психолога.
Запишись на консультацію через кол-центр.
Коли ми виснажені, тривожні, коли не можемо спати чи зібратись, важливо визнати, ми теж потребуємо підтримки. Психолог – це про турботу, про відновлення, про себе.
Я обрала підтримку.
Я зрозуміла, що про себе важливо піклуватися.
Я так думаю, що Я вирішив поговорити.
Що отак? Да. Я знайшов сили рухатися далі.
Безоплатна психологічна допомога в нашому медичному закладі. Подбай про себе. Запишись через наш кол-центр або рецепцію.